Вітаю у черговому випуску рубрики «Все про ФОП і для ФОП» з адвокатом Богданом Янківом та командою Seminar точка ком. У відео продемонструю вам, як спростити щомісячне подання звітності за найманих працівників таким чином, щоб тратити на це не більше одної хвилини. Раніше, коли подання звіту за працівників було щоквартальним, хоч цей звіт і був об'ємний, але він не так часто подавався, тому бухгалтерам він не дуже сильно надокучав. Починаючи з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, подача звітності за працівників здійснюється щомісяця до двадцятого числа за попередній місяць. Причому ми звітуємо за тих працівників, які у вас працювали. Наприклад, до двадцятого травня подається звіт за всіх працівників, які були прийняті, звільнені чи просто працювали у квітні. Сервіс «Вчасно Звіт» допомагає автоматизувати подання цього звіту таким чином, щоб ви буквально за декілька кліків повністю згенерували весь документ. Зараз покажу. Переходимо на сайт «Вчасно Звіт» у свій особистий кабінет та одразу обираємо вкладочку у меню «Звітність». Саме тут у нас є форма звітності за найманих працівників у повній формі, тобто можна заповнити звіт аналогічно, як і в кабінеті платника податків. А також є звіт за спрощеною формою. Це той самий звіт, але він заповняється всього за декілька полів. Коли ви перейшли на повну форму звітності за найманих працівників, в першу чергу обираємо наш код КАТОТХ, який можна обрати вже з існуючого довідника, і далі заповняємо ключові дані про нашого найманого працівника. Вказуємо стать працівника, його податковий номер, повністю прописуємо прізвище, ім'я та по батькові, а також вказуємо заробітну плату. Це основні показники, які ви маєте заповнити, щоб звіт можна було відправити. Але тут є додаткові опції, де можна вказати, що працівник є особою з інвалідністю, що працівника було звільнено чи прийнято на роботу. В залежності від обраних опцій, звіт адаптується до вашої персональної ситуації. Ви можете заповнити дані про потрібну кількість вам працівників або додати лише одного працівника до звіту. Щоб додати нового працівника, внизу є кнопочка «Додати працівника». Щоб переглянути ваш звіт і підготувати його до відправки, нажміть кнопку «Створити звіт» і далі ви його побачите. На наступному кроці ви бачите повністю повний перегляд звітного документу, який автозаповнився, і можете перевірити потрібні вам поля. Є як основний документ, так і, звичайно, додатки чотири Д Ф та Д один. Якщо ви вкажете, що звільнили чи приймали працівника, то додасться також додаток Д п'ять. Якщо хочете відправити звіт у податкову, просто нажміть кнопку з самого верху «Надіслати», і після цього звіт буде автоматично відправлено до податкової. Всі відправлені звіти можна переглянути у розділі «Відправлені» та отримати тут квитанцію номер один та квитанцію номер два, і в разі потреби можна завантажити потрібний звітний документ. Таким чином, ви зможете щомісяця економити дорогоцінний час, який втрачається на заповнення щомісячної звітності за працівника. Більше того, у сервісі найближчим часом вийде одне круте оновлення, і ці дані будуть формуватися автоматично.
Звіт за найманих працівників – це щомісячна рутина для ФОП, яку варто оптимізувати. Завдяки сервісу «Вчасно Звіт» цю багатогодинну задачу можна перетворити у невеличкий проект на п'ятнадцять-двадцять секунд. Якщо цей випуск був вам корисний, ставте йому лайк, діліться з колегами і підписуйтесь на бухгалтерський YouTube канал номер один 7eminar крапка ком, якщо ще досі не підписалися. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати абсолютно безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухплатформу, де щодня транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Крім того, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на ваші запитання, а також щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи різного роду калькулятори та довідники. Щоб мати такого класного помічника, ставайте передплатником бухплатформи, посилання, як завжди, знайдете в описі до цього відео. Залишайтеся разом з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нових зустрічей у наступному відео.